Я розмовляв з керівником нашої розвідки тоді, ще перед вторгненням.
квітами?
І я спитав, чи є в нас інформація, а що доповідають їх кроти, їх агенти впливу, політичні представники про настрій українців в разі повномасштабного вторгнення. І отримав відповідь: так, ми маємо цю інформацію. Мало того, вона була звірена з партнерами, з розвідками партнерських країн. Якщо узагальнити те, що лягало на стіл військово-політичному керівництву в Кремлі, то приблизно у них прогноз був такий: на підставі доповіді їхніх всіх агентів впливу, в разі нападу 30% українців їх зустрінуть з квітами. Як це було, до речі, в Криму в 14-13 роках. Да? 60% будуть ірелевантно ставитися. Типа, не чіпайте нас, головне, щоб холодильник був, робота була, пенсія була, і пофіг, хто цар, хто прем'єр, хто гетьман, не має значення. І тільки 10% будуть чинити опір. І то переважно десь там на Західній Україні, в горах, в лісах. А я кажу, так чекайте, навіть 10% від 40 мільйонів – це 4 мільйони. Навіть якщо половина з них жінки і чоловіки, то 2 мільйони, ну, це дуже багато. Як можна 140-200 тисячну армію там завоювати? Один Київ 4 мільйони. Ще розділений Дніпро. Ну, скільки треба? Вони Грозний не могли захопити, маленький, нищили його, руйнували під час двох чеченських війн. Вони кажуть, Олексійович, ну, це те, що їм доповідають, і вони приймають на підставі цього рішення.
А звідки ж у них ця інформація? Це як Медведчук, умовно,
Абсолютно вірно. Вони інвестували в таких, як Медведчук і інші їхні представники, і вони їм доповідали ці настрої, то, що вони хотіли чути.
те, що вони хочуть чути.
І ви знаєте, в чому, скажімо так, курйоз долі? І я про це, коли виступаю в університетах різних, і в тому числі в західних аудиторіях, я цю історію їм розказую. І кажу, саме цікаве, що частково це припущення підтверджено було фактами. Всі так здивовані. Кажу, українці дійсно зустрічали їх з квітами. Роблю драматичну паузу, три крапки, інтрига. Тому що, відповідно до радянської системи, а у нас же з вами майже вся зброя була ще радянських часів, усі види артилерії мають назви квітів. Гвоздіка, піон, тюльпан, гіацинт тощо. Тому ми дійсно їх зустрічали от з такими квітами на дорогах і палили їхні колони танків гіацинтами, гвоздіками, тюльпанами і піонами. Але є нюанс. От як завжди в тому анекдоті.